Наближається опалювальний сезон. І поки влада шукає ресурси, як обігріти населення, самі українці розмірковують, як же зекономити на опаленні. Це питання вирішили вивчити наші колеги з команди «Країни онлайн». Одним із рецептів економії може стати тепловий насос. Що це таке і як воно працює, далі в нашому ефірі в режимі онлайн.
Доброго ранку, це «Країна онлайн». На цьому тижні починаємо готуватися до зими. Сьогодні говоримо про проблеми із теплопостачанням. В уряді вже попередили, газу може забракнути. Тож українці почали шукати альтернативу газовим котлам і звернули увагу на електричні нагрівачі. Вони є кількох видів. Сьогодні проговоримо про тепловий насос. Теплові насоси ще до останнього часу були справжньою диковинкою для українців. Однак реалії останнього часу змусили їх придивитися ретельніше до цих агрегатів. Отож, про переваги теплових насосів ми поцікавимося у нашого консультанта Романа Кочкуенка. Романе, доброго ранку. Чи є якісь обмеження на встановлення теплових насосів? Чи можна їх ставити в приватному будинку, в багатоповерхівці?
Треба сказати, що типів теплових насосів на сьогоднішній день декілька. Є такі теплові насоси, які можна встановити тільки в приватному будинку. Є інші системи, які називаються повітря, вода або повітря-повітря. Такі системи можна встановлювати і в квартирах.
Ну, гаразд, а як це насправді все виглядає?
Це зовнішній блок теплового насоса повітря, вода. Так, зовнішній він виглядає як система кондиціонування. Вся автоматика знаходиться в зовнішньому блоці. Всі датчики температури, компресор, вентилятор, теплообмінник – все знаходиться в зовнішньому блоці. Його завдання, завдання зовнішнього блоку – відбирати низькопотенціальне тепло від повітря і передавати це відібране тепло всередину приміщення.
А де цей обмін відбувається?
Цей обмін відбувається фактично в внутрішньому блокі.
Ну, давайте пройдемо і тоді подивимося, як влаштований, власне, обмінник всередині.
Давайте. Давайте знімемо цю штуку.
Давайте я вам допоможу. Це ж зовнішній кожух, так?
Да. Ну, так він достатньо просто знімається, відкривається внутрішня побудова нашого внутрішнього блоку, так він називається. Внутрішній блок побудований наступним чином. По трубах від зовнішнього блоку до нас приходить теплий хладагент. В даному, в даному випадку це фріон, газ, який нагрітий.
Тобто це майже те саме, що в холодильниках в нас.
Так, тепла труба, от можете потримати, вона має температуру приблизно дев'яносто градусів. Нагріта.
Угу.
Потім цей теплий фріон попадає в теплообмінник. В- Тут в теплообміннику е, свою теплоту фріон віддає воді. І вже ось тут на виході ми маємо теплу воду. Оце насос, який переганяє нашу теплу воду вже в приміщення до наших.
Тобто, щоб вона не йшла самим прямотоком, а він її примушує її.
Звісно, вона сама не піде, її треба примушувати. Це насос, який подає вже теплу воду через е, так звана гідрострілка. Е, звідси розходяться труби з теплою водою до бака накопичувача. Е, друга система теплу воду розводить так названий фанкойли. Тобто це з один, один апарат, який нам, ми зараз його вмикаємо.
А яка його функція?
В ньому є вентилятор, який продуває теплу воду, по трубах іде вже тепла вода, він її піднімає і холодна вод-, холодне повітря ходить знизу, проходить через теплі труби і назовні ми вже отримуємо тут отримати теплу.
О, я вже відчуваю теплий струмінь.
Так.
Тобто це для обігріву квартири, я так розумію.
Для обігріву повітря.
Повітря.
Це вода для цілей гарячого е, використання, а це обігрів повітря.
Так. Тобто, я так розумію, якщо немає газу, котельня не нагріла і в радіатор не прийшло тепло, отже, такий апарат може нагріти спокійно квартиру.
Такий апарат. Замість цієї системи може бути радіатор, або оце у нас монтований фрагмент теплої підлоги.
Ага.
Ідеально, якщо ваша квартира або будинок застлані теплою підлогою.
Ну що ж, Романе, дякую за розповідь і нагадаю, що сьогодні ми говорили про теплові насоси, як вони облаштовані та як їх використовувати чи у своїх домівках, чи у виробничих приміщеннях. А це була «Країна онлайн», країна така, яка вона є. До наступних включень.